Грибів різних, а білі такі бездоганні, очей відвести неможливо. А в придачу ще й кліщів нахапалася. О, ну, хліб, Леонора. Кліщі — це святе, зараз їх знов стало більше, бо я дивлюся по козах своїх, що трохи їх більше стало.
Що забрали, побачу. Побачу.
О. Натуся, доброго вечора, Любочка. Всіх благ вам і вашій дитині. Дякую. Натуся, дай Бог, щоб всі були живі і здорові. Я нині в обід їм всіх повитягувала в тих кози всіх. Регбі, а у нас на Україні найкраща, дуже зелено. Так, Галинка Іва, Мартинос, доброго вечора. І вам. Не пишу литовськими, тому що Люба не прочитає. Так, не прочитаю. Карсон, привіт, Юля. Бойко Юля, слава Богу, син грядку під часник скопав. Я дуже рада, що заїхав синочок до вас, допоміг вам. Хай Бог дає, щоб він був живий і здоровий. Галинка Іва, все ок. Нічого не рипить. Зрозуміла. Алла Ткачук. Не рипить, але ви щось зробили, став двоїтися голос. Як двоїтися? Як двоїтися? Ні, нормально чути. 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 Богдан Турта, Галинка Іва, добрий вечір. Юля, Натуся, доброго вечора. Марія, все добре, не рипить. Галинка Іва, добрий вечір. Юля, Натуся, доброго вечора. Та ні, все нормально. Марія, все добре, не рипить. Так, Машенька, рипить, але злегка і не завжди. Зрозуміла. Галинка Іва, Богдан, доброго вечора та гарного спілкування. Наталя Соляник. Ні, нічого не рипить. Гарного всім вечора. І вам гарного вечора. Регмі, все окей. Оля 112, дякую. Мартинуас, а медведь у вас можна встретить? Ні, в нас нема. Не знаю. Я не здибала ніколи медведя ніде.
Медведів у нас Немає.
У нас нема медведів. Дикі свині є, кози є. Казали, оленів бачили. Славка от казала, що олень є тут. Десь, бо такий рогатий, здоровений, казали, що є, що олень. То я оленя не бачила. Кози бачила, лосі бачила. Ось. А бурсуки є. У нас був тут пісочник, а зараз перебралися сюди вони десь до ліса ближче. Ось. То нині зранку кричали, як бешені. Ось. А медведів нема, вовків, Богу дякувати, нема. Таня з Цьомочки нам, Драгомир, доброго вечора. Юля курицна півника зажарила. А час так швидко летить, що ж там одного дня. Ну, та певні, та, Юлінька, один день, що ж то ціле ніц. Але і за те Богу дякувати, що заїхав хоч на один день. Профіт. Привіт, привіт, Богдан Турта. Натуся, добрий вечір. Карсон, когда у вас день народження? 26 березня. Що тут таке? Знову завис чат? Галинка Іва, привіт, дівчатка та хлопчики, гарного настрою. Та що з тим? Галинка Іва, привітики, дівчатка та хлопчики, гарного настрою. Іра Шкут, нам смаколики, доброго вечора. Галинка Іва, там Мартинуас вітався. Марія, Галинка Іва, привітики, гарного настрою. Ну, я зрозуміла, що це до вас писалося, то я не дуже перепитувала. Наталя Резнікова, а скільки кіз треба мати, щоб в день мати десь